Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. В одному із своїх попередніх відео я розповідав про те, коли та за який податковий борг платника єдиного податку можуть виключити із реєстру платників єдиного податку, скасувавши йому власне реєстрацію платника єдиного податку. Дуже часто про те, що він виключений із реєстру платників єдиного податку та його реєстрація платником єдиного скасована, підприємець дізнається не відразу, а тільки через декілька місяців. А іноді може пройти декілька років до того моменту, як він про це взнає. То що ж робити підприємцю, якому скасували реєстрацію платником єдиного податку, і він про це дізнався тільки через декілька місяців, тільки через декілька років? Чи можна щось зробити, чи можна якось це уникнути якихось негативних наслідків таких дій податківцями, і чи взагалі такі дії податківців є законними? Про це все я вам зараз розповім в цьому відео. Ну а поки я буду розповідати, натискайте кнопку підписатися, підписуйтесь на мій YouTube канал Податковий консультант, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал Податковий консультант, посилання на нього буде внизу під цим відео і має з'явитися зараз ще вгорі. Тому що в цьому телеграм-каналі, окрім відео, дуже багато іншої інформації про податки, про зміни в оподаткуванні та про новини податкового законодавства. Тож це для вас, я думаю, буде дуже корисним. Ну і якщо мої відео були для вас, власне, корисними, ви завжди можете підтримати мій YouTube канал вашим донатом. Для цього є посилання під цим відео. Ви це можете зробити в будь-якій сумі на ваш розсуд. Просто натиснути посилання і будь-яку суму одноразово внести на підтримку мого каналу. Ну, а я починаю розповідати. І від початку хочу нагадати, коли ж платника єдиного податку можуть виключити із реєстру платників єдиного податку, скасувавши йому реєстрацію платником єдиного податку. Реєстрацію платником єдиного податку можуть скасувати, коли виконуються три умови. Має місце заборгованість по податках, саме по податках, а не по ЄСВ, тому що ЄСВ не відноситься до податків, і заборгованість по ЄСВ не буде мати таких фатальних наслідків, як заборгованість по іншим податкам у підприємця. Друга умова. Сума заборгованості має перевищувати 3060 гривень. Ну і третя умова. Податковий борг у такій сумі 3060 гривень має існувати на кожне перше число місяця протягом двох послідовних кварталів. Тобто протягом 6 місяців в межах двох послідовних кварталів. Якщо він такий борг в такій сумі більше 3060 існує у підприємця, платника єдиного податку, це підстава виключити його із реєстру платників єдиного податку.
І тут виникає питання, чи повинна, чи зобов'язана податкова якимось чином інформувати підприємця про те, що в нього виник податковий борг, якимось чином доносити до нього цю інформацію. Ну, як там колись було таке, що податківці дзвонять по телефону і кажуть: шановний підприємець, чи не дуже шановний підприємець, у вас виник податковий борг, сплатіть його, а то ми вам скасуємо реєстрацію платника єдиного податку. Ні, на жаль, ні. Обов'язка телефонувати чи якимось іншим способом просто так повідомляти підприємця, там електронним листом, в меседжерах про те, що в нього виник податковий борг, такого обов'язка у податкової немає. А разом з тим, у випадку, коли у підприємця виник податковий борг і сума його перевищує 3060 гривень, податкова зобов'язана вжити певні дії. Так, згідно пункту 59.1 статті 59 Податкового кодексу, якщо у платника податків виник податковий борг, сума якого перевищує 3060 гривень, контролюючий орган зобов'язаний надіслати або особисто вручити такому платнику податків податкову вимогу про його сплату. Це така форма, це такий документ, який має бути направлений на адресу платника або вручений йому особисто. Що дуже кепсько. Справа в тому, що порядком вручення цих податкових вимог жодний граничний термін, не пізніше якого податкова зобов'язана направити або вручити платнику таку податкову вимогу, просто не передбачений. Тобто вона це може зробити і на наступний день, після того, як сума боргу перевищує 3060 гривень, і через тиждень, і через місяць, і через 2 місяці. Однак дуже часто вимоги законодавства щодо направлення податкових вимог податківцями порушуються. І вони їх або формують і направляють дуже пізно, через декілька місяців після того, як виник податковий борг, або формують та взагалі ніхто їх не направляє, не вручає платникам податків. Ну, а далі платник не знає про те, що в нього виник податковий борг, проходить 6 послідовних місяців в межах двох послідовних кварталів, і все йому скасовують реєстрацію платника єдиного податку. Ну, також може бути ситуація, коли вимога була направлена платнику єдиного податку, однак він відсутній за адресою, за якою зареєстрований, і така вимога повернулася невручена до податкового органу. Результат буде той же самий, платник не буде знати, підприємець не буде знати про те, що в нього є заборгованість, і через 6 місяців йому скасують реєстрацію платника єдиного податку.
При цьому дуже часто таке скасування відбувається виключно на основі даних його особової картки, інтегрованої картки платника. Податкова не складає жодних актів, а іноді навіть не виносить ніяких рішень про скасування реєстрації платником єдиного податку. Просто інспектор пише доповідну записку на ім'я свого керівництва, в якій описує, що в такого-то, такого-то платника виник податковий борг, який перевищує 3060. Керівник вчиняє на цій доповідній записці резолюцію скасувати реєстрацію платника єдиного податку, і інспектор з чистою душою натискає кнопку і скасовує реєстрацію платником єдиного податку. Насправді такі дії є порушенням, грубим порушенням приписів Податкового кодексу. Так, згідно з пунктом 299.11 статті 299 Податкового кодексу, у разі виявлення відповідним контролюючим органом під час проведення перевірок порушень платником єдиного податку вимог, встановленої цією главою, анулювання реєстрації платника єдиного податку проводиться за рішенням такого органу, прийнятим на підставі акта перевірки. Тобто, насправді, відповідно до приписів ПКУ, факт наявності у платника податків податкового боргу має бути встановлений винятково під час проведення перевірки. За наслідками такої перевірки має обов'язково бути складений акт перевірки. Ну, з огляду на те, що ця перевірка відбувається виключно на основі даних, які є у податківців, це має бути акт камеральної перевірки. Ну і рішення про анулювання реєстрації платником єдиного податку має бути прийнято винятково на підставі акта перевірки, а не якогось там доповідної чи службової записки, чи просто так. Ну і це має бути саме рішення, саме документ, який називається рішення, а не якась резолюція на якомусь іншому документі. Однак, як я сказав, податківці дуже часто цього алгоритму не дотримуються. Вони не складають, дуже часто акти перевірок не складають. Якщо навіть складають, їх платникам податків не надсилають. Дуже часто рішення не приймаються, а це може бути якась резолюція. Якщо рішення навіть приймається, дуже часто воно платнику податків просто не надсилається. Його вносять в систему в податковий блок, скасовують реєстрацію платника єдиного податку і все. Платнику податків цьому підприємцю ніхто нічого не направляє. А раз так, якщо акти не складаються, якщо акти чи рішення не направляються, то платника єдиного податку з'являється можливість оскаржити ці дії податкової, оскаржити скасування реєстрації платником єдиного податку. Це можна зробити як через ДПС України в окремих обставинах, так і напряму звернувшись до суду. І якщо ми збираємося оскаржувати рішення про скасування реєстрації платником єдиного податку, ну тут важливо знати, яку ж позицію з цього питання власне займає суд. Чи підтримує він позицію, що має бути обов'язково складений акт і рішення, та це рішення з актом направлені платнику єдиного податку. Так от, суди всіх трьох інстанцій, зокрема Верховний суд України, знаходяться цілком на боці платника єдиного податку та дотримуються аналогічних позицій, що необхідно складати акт, рішення має бути винесено виключно на підставі акта перевірки, і це рішення має бути направлено платнику єдиного податку. Тільки після цього податкова може скасувати йому реєстрацію платником єдиного податку на підставі того, що в нього був податковий борг. Я тут наводжу три рішення, самі перші, які я знайшов в реєстрі судових рішень з цього питання. Ви можете їх знайти за номерами і почитати, що пише суд. Є багато інших рішень, я вже просто не став їх всі вибирати та всі їх перелічувати. Однак у всіх них суди підтримуються такої ж самої позиції. Акт, рішення на підставі виключно акта. Акт має бути направлений платнику, рішення має бути направлено платнику. Нічого іншого бути не може. Все інше, що робить податкова, то це є порушенням законодавства, і, відповідно, все це можна оскаржувати і скасовувати такі рішення. Ну, а раз суд на боці платника податків, то шанс виграти справу та скасувати рішення про виключення із реєстру платників єдиного податку у такого платника єдиного податку дуже-дуже високий. Він може не 100%, ну, оскільки хоча б тому, що дуже багато буде залежати від вправності вашого адвокату, який буде представляти ваші інтереси в суді, і від того, як він обґрунтує позовні вимоги. Однак цей шанс, він наближається до 100%. Не 100%, але він близько до 100%. Тож є сенс, власне, оскаржувати такі дії і звертатися із скаргами там до того ж суду, ну або до ДПС України. В окремих обставинах спочатку можна звернутися до ДПС України, а тільки потім до суду. Ну або відразу до суду.
Ну і в такій ситуації відразу виникає питання щодо строків позовної давності. Адже, як я вже сказав, дуже часто підприємець про те, що йому скасували реєстрацію платником єдиного податку та виключили з реєстру, дізнається тільки через декілька місяців, а іноді через декілька років. В моїй практиці було так, що ФОП про те, що йому скасовано реєстрацію платником єдиного, дізнався десь через 2,5 роки після того, як це сталося. І виникає, як я вже сказав, питання, а строки ж позовної давності, вони ж давно пройшли від дати того рішення чи від дати скасування. Це не зовсім так. Тому що в даному випадку вступає в дію норма законодавства, відповідно до якої облік строку розпочинається з того моменту, коли ФОП дізнався або міг дізнатися про те, що його права порушені. А якщо йому ніхто нічого не направляв рішення, і він про це дізнався лише зараз, то і відлік строку, власне, розпочнеться з цього моменту. Ну, можливо, хіба що доведеться надати до суду там клопотання про поновлення пропущених сроків, можливо, але не обов'язково. Ну, а якщо в нас шанс на оскарження ще не втрачений, то ФОПу доцільно вжити деякі заходи для того, власне, щоб мати можливість оскаржити це рішення. Отже, якщо вас виключили з реєстру платників єдиного податку, але жодних рішень про це ви не отримували, а просто дізнались про це випадково, розпочати потрібно з того, що надіслати до вашої податкової заяву, в якій вимагати направити на вашу адресу, ну або видати особисто на руки. Перше, один примірник податкової вимоги, яка мала бути сформована в той момент, коли борг перевищив 3060 гривень. Один примірник акта, на підставі якого було прийнято рішення про скасування вам реєстрації платником єдиного податку. При цьому посилатись потрібно на пункт 86.2 статті 86 ПКУ. Також один примірник, точніше оригінал рішення про виключення вас з реєстру платників єдиного податку, ну, яке мало було бути прийнято за наслідками розгляду акту та направлене вам на вашу адресу. І обов'язково потрібно вимагати надати копії документів, засвідчені належним чином, які підтверджують своєчасне надсилання на вашу адресу вимоги акта і рішення, і їхнє вручення цих документів вам або повернення без вручення, якщо ці документи вам надсилалися, і пошта повернула їх без вручення, тому що вас там не було вдома або ви не проживаєте за адресою, за якою зареєстрований ваш ФОП. Направлення цього запиту про надання документів, про які ви не знали, оскільки вони вам не надсилалися, має на меті два моменти. Перший – це, власне, отримати документи, на підставі яких далі можна буде йти до суду і оскаржувати рішення податкової про виключення вас з реєстру. А другий, і, напевно, важливіший, це, власне, отримати розуміння, зрозуміти, чи дотрималась податкова, власне, процедури, чи складала вона акт, чи надсилала цей акт <clears throat> на вашу адресу, чи виносила вона рішення про скасування реєстрації платника єдиного, чи надсилала це рішення на вашу адресу. З тої відповіді, з тих документів, які податкова надасть на ваш запит, це і буде зрозуміло. І якщо вони нададуть такі документи і таку відповідь, з якої буде зрозуміло, що процедура не дотримана, що акт перевірки не складався, або що він складався, але вам не направлявся, що рішення, наприклад, не виносилось або виносилось, але на вашу адресу не направлялося, тоді з'являється власне можливість в такому випадку і оскаржити це рішення податкової про виключення вас із реєстру платників єдиного податку і скасувати його в суді, оскільки суд вважає, що процедура має бути повністю дотримана. А якщо вона не дотримана, якщо акта немає, то це вже підстави для скасування такого рішення. Ну і поки податкова буде готувати документи та надавати вам відповідь, також можна ще перевірити, а чи взагалі був податковий борг в сумі, що перевищувала 3060, і чи існував він на протязі 6 послідовних місяців протягом двох послідовних кварталів. На перше число кожного місяця протягом двох послідовних кварталів. Тому що іноді буває, що податкова неправильно рахує ці 6 місяців, щось пропускає, і це є ще одною підставою для скасування рішення про виключення вас із реєстру платників єдиного податку. Ну і далі, після того, як податкова надала вам відповідь, з якої зрозуміло, що процедура порушена, і є шанс оскаржити це все. Я, чесно кажучи, вам би рекомендував би не займатися самодіяльністю, а звернутися до адвоката, якого є досвід оскарження в судах саме таких рішень про виключення із реєстру платників єдиного. Інакше, можна просто втрапити в халепу під час складання позову, щось не врахувати і програти справу у суді. Також потрібно пам'ятати, що справа в суді про скасування рішення податкової, вона буде тягнутися від 1 року до 3 років, поки не пройде всі 3 інстанції. Перша інстанція, суд першої інстанції, апеляція і Верховний суд. Тільки після рішення Верховного суду податкова, власне, виконає рішення. Після рішення Верховного суду на вашу користь податкова відновить вашу реєстрацію платника єдиного податку.
Ну, а оскільки це все затягнеться на доволі значний термін, знову ж таки, вам потрібно буде прийняти рішення, чи продовжувати вашу діяльність як підприємця протягом цього строку, поки буде йти суд, сподіваючись на те, що рішення податкової буде скасовано і вам відновлять заднім числом реєстрацію платника єдиного податку, чи про всяк випадок припинити цю діяльність і дочекатися рішення суду і тільки потім відновити вашу діяльність там з реалізації товарів чи надання послуг. Ну і ви повинні розуміти, що якщо чомусь з якоїсь причини ви суд програєте, вам доведеться десь знайти, так би мовити, документи на ваші витрати для того, щоб сплачувати податок на доход, воєнний збір ЄСВ не з загальної суми виручки, яку ви отримали, а із чистого прибутку, тобто виручка мінус витрати. Тому що якщо ви суд програєте, вам доведеться або надати декларацію, так як наче ви були весь цей час на загальній системі, або податкова сама вам це донарахує. І якщо не буде документів на витрати, ну, сума податків буде просто величезна. Тож, от так, з реєстрацією платником єдиного, навіть якщо вам її скасували, у вас завжди є шанс власне скасувати рішення податкової про скасування реєстрації, вибачте за тавтологію, у випадку, якщо податковою порушено процедуру, порушений порядок прийняття такого рішення. Ну і я ще раз хочу наголосити, що не варто нехлюйськи ставитися до відносин з державою, і варто хоча б раз на 2, 3, 4, але не більше, не з більшим проміжком місяця заходити в електронний кабінет стан розрахунків з бюджетом і перевіряти, чи немає у вас випадково податкового боргу, чи зараховані всі гроші, які ви сплатили по єдиному податку, наприклад, чи інші податки. Чи відобразилися вони в особових картках, ця сплата, тому що можна помилитися, сплатити не на той рахунок, не той код зазначити в призначенні платежу, і виникне борг, який стане підставою для скасування вашої реєстрації платником єдиного податку. Також, власне, податкова може скасувати вам реєстрацію платником єдиного податку і не за ті борги, які мають відношення до вас як до підприємця. Це може бути, наприклад, борг з податку на нерухомість, нарахований вам як громадянину, або з податку на землю, або податку на транспорт, який нарахований вам як громадянину. Ви про це не знаєте, однак податкова нарахувала, в особову картку це нарахування відобразилося, ви про нього, як я вже сказав, вже не знаєте, бо не заглядуєте в кабінет. І 6 місяців ви злітаєте з єдиного податку. Власне, це такі дії не зовсім теж законні, тому що є роз'яснення в ЗІР про те, що борги, які мають відношення до вас як до фізичної особи, вони не є підставою для скасування реєстрації платником єдиного податку підприємця. Однак більшість податківців про цю інформацію в ЗІР, це роз'яснення в ЗІР просто не знає. Побачить борг, який обліковується у вас як у звичайної фізичної особи, і скасують вам реєстрацію платником єдиного податку. Тож, як я вже сказав, заходьте в кабінет стан розрахунків з бюджетом хоча б раз на 2 місяці, ну максимум раз на 3 місяці, і перевіряйте, чи немає у вас там якихось боргів, чи всі податки надійшли. Ну, а я на цьому буду завершувати свою розповідь. Я сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Тож підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», бо там дуже багато цікавої інформації, окрім відео, яке я розміщую тут на YouTube. Якщо ж моє відео було для вас корисним, чи це відео, чи якесь інше відео з мого каналу, ви можете підтримати мій канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є в описі під цим відео, ви можете його натиснути і підтримати канал, перерахувати будь-яку суму, яку поважаєте за потрібне. Ну, а я з вами прощаюсь, з вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, до побачення, друзі!